Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування нутрії в клітках. І хочу звернути вашу увагу, ну, точніше, не вашу, а тих, хто думає або займається на початках нутріями. Зараз от у нас вже була <clears throat> жара більше 30 градусів. Зараз ми на заході України. Зараз трошки холодніше, але знову на днях буде жара більше 30 градусів. І що ми маємо, якщо нутрії, ну, якщо навколишня температура більше 30 градусів, звичайно, нутріям це є некомфортна температура. І нутрії, звичайно, буду про свої говорити, ті, що в клітках, нутрії дуже погано їли гранулу. На третьому поверсі, ось тут, де в мене самка чорна і самець, то нутрії взагалі відмовлялися від корму, від гранули я маю на увазі. <clears throat> Чим можна допомогти нутріям в клітках, коли досить висока температура? Звичайно, треба давати такі корми, щоб вони їх поїдали. Так як їм не до гранули, вдень вони до гранули взагалі не дивляться, то їм потрібно давати соковиті корми. Якщо хочете, щоб нутрії не втрачали вагу, бажано в такий час давати їм кашу. Чи, думаю, або гранулу розмочити, щоб вона мала вологу, щоб вони її з'їдали. Бо якщо нутрія не буде їсти гранули, ну або каші, ну, думаю, кашу вони повинні їсти, бо вона має вологу в собі, більше води, а гранула суха. От. <clears throat> Вони не хочуть їсти гранулу. І потрібно давати нутріям соковиті корми. В даний момент що ми маємо з соковитих кормів? Найкраще нутрії будуть їсти стебла кукурудзи. Стебла кукурудзи є соковиті. Якщо має, наприклад, садив кукурудзу і побагато тихо, зернятки дав, а бажано, щоб було хороші качани кукурудзи, бажано, щоб кукурудза росла по одному стеблу, одному-два стебла. А якщо густо, то, звичайно, бажано оті лишні стебла прорвати, дати нутріям їсти. І нутрії вам подякують за то, тому що кукурудза відносно калорійна.
бо там вже є маленькі початки качанів, вони нутрії будуть їх їсти. І взагалі вони всю кукурудзу, та як вона соковита, молода, вони будуть з'їдати її всю. А, наприклад, я даю траву, бачите, сьогодні попала молода трава, то вони їдять. А в більшості випадків кошу то, що є. А зараз от при жарі буде зелена трава, але вона буде сухостій, будемо так казати, вона максимально без вологи, і нутрії, в принципі, її не дуже їдять. Ну, в клітках я чисто символічно жменько даю їм трави, наприклад, трави чи інших зелених кормів, що я даю. Ну, траву в більшості випадках. Деколи листя капусти ще даю. От. А так в більшості даю трава, трошки чисто символічну траву. Зараз вам скажу, скільки я тої трави даю. Даю так, що я, отут в мене три самці, там 5 самок в крайній клітці, що я раз в місяць, а то й півтора місяця чищу клітки. Що я їм багато не даю, вони практично всю траву, ту, що я даю, виїдають. Основним корм для них даю гранулу. Гранула і вода. Вода у вільному доступі. Дякувати Богу, вони в воді не купаються. Ну, я маю на увазі, бо я поставив поїлки, вони з поїлок п'ють і досить економні. То стадо нутрій, що є в клітках, вони досить економно п'ють воду, не купаються в воді. Так що ще можна, нутрії добре будуть їсти гичку буряка зараз, коли жара, якщо у вас є буряк, ну але його, бачите, не варто рвати, обривати гичку буряка, бо як ми будемо обривати гичку, буряк не буде набирати корінь. Ну, треба в міру, там по одному стеблу з буряка, якщо у вас небагато нутрій і воно спасе, то такі речі можна практикувати. Ну, ось так. Та пильнуємо свої нутрії. Звичайно, ідеально, хто тримає в вольєрах, звичайно, ідеально, коли ви будете хоч раз на день, на два їм ставити в жарку погоду якийсь тазик з водою, і нутрії будуть собі купатися. То для них будуть ідеальні умови для їхнього життя в жарку погоду. Ось дивіться, бачите, там самець в мене. Зараз як я сфокусую, не сфокусую, він.
Самець п'є воду, там в мене дві поїлки є. І самець собі попиває воду. Все, дякую за увагу, до побачення.